Вітаю, друзі! Ви на каналі громадської організації Інститут геополітичного виміру. Та з вами я, Биков Дмитро. Ми займаємось антикорупційними розслідуваннями та доводимо до громадськості найбільш резонансні теми зі світу корупції. Сьогодні з'явилася інформація про те, що детективи НАБУ та прокурори САП затримали на хабарі чотирьох суддів апеляційного суду міста Києва. Хабар був у розмірі тридцять п'ять тисяч доларів, з яких десять тисяч доларів отримав посередник суддя, а також інші отримали двадцять п'ять тисяч доларів, які посередник суддя поклав у коробку з-під віскі. Серед затриманих, зокрема, був заступник голови апеляційного суду міста Києва Віктор Петрович Глиняний, а також В'ячеслав Дзюбін, Ігор Паланник, Юрій Слива. Слідство встановило, що суддя Київського апеляційного суду запропонував одній зі сторін у справі задовольнити скаргу щодо скасування арешту майна приватного товариства. За це йому і пропонувалася неправомірна вигода у вигляді тридцяти п'яти тисяч доларів США. Зазначається, що судді були затримані через одержання неправомірної вигоди у справі «Мотор Січі». Йдеться про справу екс-президента «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва. Служба безпеки України арештувала його активів на понад дванадцять мільярдів гривень, а обвинувальний акт щодо Богуслаєва спрямовувався до суду. Сам Богуслаєв звинувачується у державній зраді за статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України. На початку широкомасштабного вторгнення Богуслаєв відмовив військовим у наданні двигунів до гвинтокрилів, хоча в цей же час продовжував постачання цих двигунів до країни-агресора через фірми-прокладки в Європі та Азії. Всі роки російсько-української війни Богуслаєв постачав двигуни на бойові гвинтокрили до Росії. Нагадаю, за даними ЗМІ, судді отримали хабаря за рішення про відміну арешти майна саме компанії «Мотор Січ» та Богуслаєва. Раніше суд відхилив чергову апеляцію захисту Богуслаєва, якого підозрюють у зрадництві. Рішення першої інстанції залишилося чинним, а Богуслаєв під вартою. Щодо судді апеляційного суду міста Києва Віктора Глиняного, ще у дві тисячі сімнадцятому році Бігус.Інфо провело своє розслідування і з'ясувало, що на, на пана Глиняного та його родичів зареєстровано велика кількість нерухомого майна. Так, суддя апеляційного суду міста Києва Віктор Глиняний задекларував квартиру площею у сімдесят два квадратних метри у київському мікрорайоні Позняки і будинок площею сто сімдесят чотири квадратних метри на околиці міста Києва. Ще з шістьома квартирами і трьома будинками володіють родичі судді – мати, невістка, колишня дружина та теща.
Про це повідомляє проект декларації. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, свій коментар і давайте з'ясуємо вашу думку. Молодший син Віктора Глиняного Сергій, який працював заступником начальника інформаційно-аналітичного відділу Департаменту з розслідувань особливо важливих справ у сфері економіки Г П У, у своїй декларації вказав користування квартирою площею сто квадратних метрів. Вона належить його бабусі по лінії матері Ользі Онищенко та знаходиться у новобудові по вулиці Олени Пчілки, п'ять. Також Ольга Онищенко володіє стодвадцятиметровим будинком по вулиці Криничній на околиці Києва, якраз навпроти будинку самого судді Віктора Глиняного. дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року дружина Сергія Глиняного Юлія отримала в подарунок ще одну п'ятдесятичотириметрову квартиру на Позняках на вулиці Кошиця, десять дріб двадцять один. Юлія Глиняна працює консультантом у Вищому спеціалізованому суді. Старший син і невістка судді Глиняного також пішли по юридичній лінії. Олександр Глиняний очолює слідче управління С Б У у Києві та області, а його дружина Марина працює секретарем судового засідання Дніпровського райсуду. Згідно витягу із реєстру речових прав на нерухоме майно, колишня дружина Віктора Глиняного Людмила володіє сто вісімдесятивосьмиметровим будинком у провулку Шевченка на околиці Києва та ще одним невідомої площі у селищі Гора поблизу столиці. Також їй належать дві квартири у мікрорайоні Позняки. Одна на Олени Пчілки, чотири, інша у новобудові по вулиці Урлівській, двадцять три. Ще дві сусідні квартири у цьому ж будинку на Урлівській записані на сімдесятивосьмирічну матір судді Маргариту Глиняну. Суддею Віктор Глиняний працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. За даними проекту «Про суд», протягом останніх декількох років він встиг стати абсолютним рекордсменом в апеляційному суді за кількістю поданих на нього скарг, аж цілих тридцять п'ять скарг, а також засвітитися в низці одіозних справ, таких як розгляд скарг Олександра Єфремова, Геннадія Корбана, Романа Насірова та Іванющенка, кримінального авторитета з Донецьку. У дві тисячі шістнадцятому році Глиняний у складі колегії скасував дозвіл на отр-, на затримання цього ж авторитета Юрія Іванющенка, що в подальшому стало підставою для його зняття з міжнародного розш-, розшуку. Що ж варто відмітити? Таке затримання знакове для судової системи України. Бажаємо успіхів НАБУ та САП у боротьбі з нечесними суддями та суддівською мафією. А ви підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайку, коментуйте, а також підписуйтесь на всі наші медіаресурси. Бажаю здоров'я!